Вітаю всіх! Хочу бистренько, швиденько зробити відео про результати перемовин в Саудівській Аравії, ті, що ось-ось будуть. Це тільки проміжкові результати, не фантазуйте, будь ласка, зайвого. Це все проміжкове. Думаємо, думаємо, беру дві колоди. Це процес, це буде колода на результат. Сам результат. Перемовини. Це нічого абсолютно не дає, просто випали. Перемовини в Саудівській Аравії, які матимуть результат для України. Перемовини в Саудівській Аравії, які матимуть результат для України. Дивимось. Проміжковий. Перший. Дивіться, захищаємо свої інтереси, відстоюємо своє. Третя сторона, знову таки кордони випадають. Зупинка бойових дій. Тут більше обстрілів, тому подібного. Угу. Дуже добре, дуже цікаво. Але відлюдник, дивіться. На тему відлюдника Україна ще не зможе до кінця прийняти все це. Не буде до кінця. Сімка мечів. Це перемовини маніпуляціями, тиском, як вам сказати, ультиматумами. Такий режим. На жаль. Беру другу колоду. Який буде результат від перемовин в Саудівській Аравії для України? Який буде результат від перемовин в Саудівській Аравії для України? Нас цікавить Україна, правда ж? Розмова серйозна, ґрунтовна. Дивіться, колесо фортуни випадає. Це кармічна карта, тобто це Україна проходить свою долю. Відразу скажу, по колесу фортуни не можна сказати однозначно, що воно буде погано або добре. Кінцевий результат. Дивіться, четвірка кубків — це пауза. Буде певна пауза в чомусь. І страшний суд, серйозні зміни. Це зміни нашого життя. Буде таки пауза. Цікаво, цікаво. Тепер я беру колоду ключів, дверей і питаю, чи буде дійсно пауза в обстрілах, перемиря, пауза в обстрілах з дальньої авіації, дальньої зброї і всього цього. Чи буде ця дійсно пауза? Сімка мечів? Ні. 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 Це відповідь ні. Відразу скажу, це відповідь ні, це маніпуляції. Дуже сильні маніпуляції, не відмовляться від цього, тому що це маніпуляції.
Розмов багато, ілюзій багато, результат ні. Воно не дасть. Хочуть, дуже хочуть, але не бачу. Тобто, тепер буде домовлено про паузу в бойових діях. Ану, буде домовлено про паузу в бойових діях. Карта кордонів була. В бойових діях пауза. Ось тут так, ось тут ближче, бойові дії. А тепер згадайте мої розклади, я вам казала, що бойові дії ближче, ближче будуть. Від двійка пентаклів. Відразу по двійці це відносно спокій бойових дій. Знову ж таки, подивимось. Україна. Довго про це думає. Так, десятка що у нас? Ось. Визнати ті кордони, які є. Доводить до визнання цих кордонів. Ну, дивіться, в принципі, ситуація непогана. Мені подобається. Обстріли, на жаль, ще будуть. Не зможуть вони їх прям зупинити, але на тему бойових дій повинно бути покращення. Це дійсно так. Ну, подивимось, тому що колесо долі випало, тут не можна стверджувати однозначно, чим закінчаться ці перемовини в Саудівській Аравії.